Підписання угод так про співпрацю між футбольною школою Динамо і рядом клубів, які знаходяться в місті Києві і в області, з метою спілкування, з метою обміну інформації, з метою організації спільних тренувань, методичних занять, організації турнірів і все це має на меті одну головну Одну головну ціль зробити так, щоб ми бачили ті молоді таланти, які є в Києві в області, щоб вони були у нас на контролі, і ми спільними зусиллями зробили так, щоб готувати футболіста як наймога і кваліфікованіше, і результативніше. Тобто найкращі футболісти з цих шкіл, з цих клубів, вони в майбутньому, якщо будуть показувати хороші результати, матимуть змогу потрапити до Динамо? Так, то, то то є основна ціль, яку ми ставимо перед нашими спільними. Ми так вже будемо їх вважати робітниками, керівниками клубів. Вони дали згоди на такі на таку співпрацю, і з обопільними зусиллями, я думаю, що ми вирішимо цю проблему. З Сіми клубами ми вже працюємо не один, скажімо так, місяць, і от хочемо зробити так, щоб то було вже на постійній основі, і щоб ми відчували і відповідальність за те, що ми робимо. Основна ідея є тому, щоб налагодити був тренувальний процес на досить високому рівні за допомогою наших тренерів до того, що ми проводимо багато занять методології, викладання і організації тренувального процесу, тренувального процесу. І ці тренери теж будуть приймати тому участь. Тову буде обопільна вигода. Ставимо перед собою тільки одну ціль покращити підготовку футболістів.